Лев і комарі. Одного разу великий, могутній лев, лежачи у затінку під кущем, позіхнув, потягся разів два і каже сам собі: «Дякувати Богу, що я такий дужий вдався. Нікого на світі не боюся. Не так, як он ті нікчемні комарі. Таку дрібноту всякий бажаючий роздавить. І вони все життя всіх бояться». Комарі почули це і стало їм досадно, що лев їх ні за що має. Зібралися комарі біля хижака, а один із них каже левові: «Не думай, що ти як здоровий, так тебе ніхто не здолає. Ми хоч і малі, а як захочемо, так іще й тобі носа втремо». Лев, почувши таку відповідь, обурився і сердито гаркнув: «Мовчи, негіднику! Чиє б гарчало, а твоє б краще б мовчало. Я вас однією лапою всіх подавлю». Старший комар недобре посміхнувся леву і звернувся до інших комарів, які чули цю розмову. «Ану, братці, давайте візьмімося за цього здоровання. Буде тямити до нових віників, як глузувати з нашого брата». Як сипанули комарі на лева, як почали його жигати, уже лев і хвостом махав, і лапами то однією, то другою по землі шльопав, і всіма одразу лапами дригав, і зубами клацав. Нічого не допомогло, хоч чимало й подушив комарів, а їх ніяк не зменшувалось, як з мішка сипались дрібні кусючі істоти на лева. Уже він і підплигував, сажень на п'ять угору, і навкруги куща бігав, а комарі одно його жигали. Лев бачить, що з комарами важко справитись, Почав ввічливо прохати їх. Шановні комарі, будьте ласкаві, перестаньте мене кусати, очепіться од мене. Я з вами пожартував. А ви думаєте, що я насправді з вас глузую? Змилуйтесь заради Бога, припиніть мене переслідувати. Я завжди буду вас поважати і іншим звірям лише добре та шанобливе про вас казати. Комарі облишили лева, піднялись угору стовпом і кажуть: Не хвастайся, брате, умом, не хвалися силою.
Казку «Лев і комарі» для вас прочитав Олег Романов. Альбом «На вушко два». Аудіоказки голосами українських ветеранів записано за підтримки Українського культурного фонду.